Сьогодні хочу розказати про важливість використання зволожуючого крему для обличчя, а саме від компанії Mary Kay, тому що він задовольняє добову потребу води у нашій шкірі. Він її зволожує до дванадцяти годин. І ми виглядаємо більш молодими, більш пружна, сяюча, уходять вікові та дрібні зморшки, уходить пігментація завдяки трьом потужним інгредієнтам. Перше – це інкапсульований ресвератрол, якого ще називають куля, вбиваюча старість. Друге – вітамін бе три, працює з пігментацією, надаючи їй сяяння. Третє – це пептиди. Вони дають колаген, еластин. Завдяки цьому вона виглядає більш пружною та молодою. Використовуй два рази в день, і ти побачиш крутий результат.